Смачна, корисна, але чомусь досі не дуже популярна на українському ринку спаржа. Саме цей продукт, який полюбляє вся Європа, США та Канада, вирощують тут, у нас, на Волині, просто у величезних масштабах. Ба більше, у регіоні найбільші в Україні плантації з вирощування спаржі. Вони розташовані в Устилузькій громаді. Їх власник Олександр Сидорчук уже багато років розвиває власну справу. Розповідає, у свого товариша з Польщі, який займається вирощуванням спаржі, побачив його ферму. Знайомий запропонував чоловіку висадити кілька саджанців в Україні і поглянути, що з цього вийде.
Був у мене такий добрий товариш поляк, і він займався вирощуванням спаржі. Для мене це була також така нова культура, цікава культура. Він каже, ну попробуйте в Україні посадити, чи у вас добра, каже, земля буде. Ну, ми там в нього щось були, взяли пару саджанців, трошки щось посадили. Приїхав він до нас в гості, каже, слухайте, у вас така супер спаржа росте, така добра у вас земля. І якось воно так з того помаленьку-помаленьку почалося. Ну, пізніше, звичайно, ми почали шукати якісь е, кращі сорти. Ми зараз беремо голландські гібриди.
Бізнес пішов, і зараз підприємство збільшилося у рази. Виявляється, український чорнозем дуже добре підходить для вирощування спаржі, хоча і сезон триває лише два місяці. Цього вистачає, зізнається фермер.
На даний момент так, на даний момент, мабуть, ми маємо десь більше сорока гектарів закладено спаржі. Напевно, ми на даний час саме більше в Україні.
Процес вирощування спаржі доволі цікавий. Ось на цих кадрах видно, як росте спаржа на десятках гектарів землі. Зрізати її потрібно, коли пагінці досягають двадцяти-двадцяти трьох сантиметрів заввишки. Нині волинська спаржа відома далеко за межами області та навіть України. В основному її збувають через супермаркети. За кордоном вона користується неабияким попитом.
З кожним роком в Україні все більше і більше збільшується полів зі спаржею. Тобто люди все рівно купляють, привозять, щось садять. І необхідно думати про якусь переробку продукції. Ми вже думали і на рахунок заморозки, думали, і на рахунок консервації спаржі. Вже навіть я був там в Італії, розмовляли, там є один теж такий добрий знайомий, як правильно її консервувати, як її, ну, як це має бути так, щоб люди хотіли б її споживати.
На цьому підприємець не збирається зупинятися. В подальшому Олександр Сидорчук хоче виробляти і продукцію зі спаржі, зокрема морозити та маринувати. Але наступний етап у цій справі уже планує втілювати чоловік після перемоги України.